Мати надії, молись за нас. Надія помирає останньою. Так дуже часто ми сьогодні чуємо в світі ці слова. Але потрібно правильніше сказати, що надія не вмирає. Якщо надією є Бог, а Бог є вічний, надія не вмирає. Якщо Бог є любов'ю, любов не вмирає. Якщо Бог – це віра наша, віра не вмирає. Святе Писання каже, що про мене віра, надія, залишиться тільки любов. Але надія – це є той момент, коли людина усвідомлює, що вона існує для того, бо є Бог, що вона живе для того, бо є життя, яке називається Бог. Бо всі дари отримуємо від Бога. Надія. Марія, повна надії, біжить до Єлизавети, щоб їй допомогти, щоб їй послужити. Вона має надію, що цю працю, цю послугу Єлизавета прийме. Марія приходить до нас, щоби нести нам Ісуса. І Марія є повна надії, що ми Ісуса приймемо, що ми Бога не відкинемо, що ми будемо дуже вдячні за те, що Ісус може прийти до нас. Марія є матір'ю надії, бо ми сподіваємось, що так має бути, як нам мати говорить. А Марія приходить дуже часто сьогодні у цей світ, на землю, і каже: наверніться, і Бог відверне кару. І ми є повні надії, що це правда. І йдемо за цими словами. Ісус Христос, як маленька дитина, виходив завжди з дому від Марії і Йосифа, йшов на вулицю до своїх друзів, до приятелів, і був повен надії, що він там також почує це все, що чує вдома. А вертаючись з вулиці додому, завжди мав надію, що вдома буде краще, що Марія і Йосиф створять йому таку ситуацію, де він себе буде почувати найбільше щасливим на землі.
Свята сім'я з Назарету, повна надії, бо повна любові. Матінко Божа, просимо Тебе, навчи нас бути людьми надії, бо християнин – це людина надії. Мараната, так молилися перші християни, так молимося сьогодні ми. Прийди, Ісусе, ми маємо надію, що Він прийде. Ти сказала своє так Гавриїлові, Архангелові, і мала надію, що так буде. Те, що Він сказав, має збутись. І це відбулось, це сталося. Тому ти є не тільки матір'ю надії, ти є матір'ю переконання, ти є матір'ю доказу, ти є матір'ю правди. Тому просимо тебе, Маріє, Божа і наша Мати, навчи нас жити надією, навчи нас бути людьми надії, навчи нас сповнювати надію Твого Сина, бо Він, приходячи до нас, має надію, що ми Його почуємо, побачимо, зрозуміємо, приймемо і будемо з Ним жити. Навчи нас, Маріє, не розчаровувати Ісуса, але бути сповненням Його надій. Мати надії, молись за нас.